Moi! Привіт! Ну що, не пройшло і 3 роки з моменту виходу останнього відео на цьому каналі, а пройшло насправді 2, але ми повертаємося з новими корисними, цікавими відео про фінську мову. Ми читали всі коментарі, які ви писали на цьому каналі. Дуже приємно насправді було бачити, що ви чекаєте, що вам корисно, що ви писали. Дякую, давайте ще. Ми все це бачили. І нарешті ми з вами повертаємося для того, щоб вчити фінську мову разом, розбиратися в якихось складних питаннях разом українською, для того, щоб всім, всім було зрозуміло, і вже ніхто не залишився таким, який міг би сказати, що фінська мова складна. Отже, поїхали. Про що буде сьогоднішнє відео? Натхнення я знайшла для створення цього відео в своєму викладацькому досвіді, тому що до мене приходять на навчання дуже багато людей, і я помітила, що більшість із них, багато з них допускають одну й ту саму помилку. Я не можу зрозуміти, в чому проблема, чи це щось незрозуміло в фінській граматиці, чи щось незрозуміло було пояснено на курсах. Коротше кажучи, мені дуже цікаво в цьому розібратися. І мені здається, що буде дуже важливо розставити всі крапки над «і» і розібратися вже нарешті остаточно в цій темі, для того, щоб ви потім далі не допускали таких банальних помилок. Тема нашого сьогоднішнього відео називається «Illatiivi». Це фінський відмінок, який відповідає на питання «куди» або «в кого». І сьогодні ми поговоримо, в чому проблема для нас, українців, в цій темі. Поїхали! Сьогодні нашим помічником в цій темі буде Леонардо Ді Капріо. Він своїм виразом обличчя буде виражати всі емоції українців, які вже накопилися за цей довгий час, коли ви вивчаєте фінську мову. Тема illatiivi. Що це таке? Ну, це фінський відмінок, це його просто назва. Так само, як в українській мові є відмінки, наприклад, там називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і так далі. В фінській мові так само вони є, я думаю, що ви їх знаєте. Про партитиві ви вже чули на цьому каналі. Ось наступний відмінок – це illatiivi, це він так називається. На деяких курсах деякі викладачі використовують назву «es mihin» для того, щоб не забивати вам голову різними дивними назвами, тому його називають «es mihin». Тут у нас є питання, що це і чому так важко. Тут написано, що таке illatiivi, це відмінок, який відповідає на питання mihin, тому він і називається es mihin, куди або keneen, в кого. Наприклад, я можу сказати, що я йду в банк, pankki, тут є pankkiin, minä menen pankkiin, я йду в банк, або keneen, в кого, наприклад, закохатися в когось, познайомитися, фіни кажуть, в когось, tutustua, знайомитися в когось. І в цих випадках буде використовуватися ось цей відмінок. Отже, тут у нас є невеличкий приклад, ось у нас тут є хлопчик з собачкою гуляє, він йде в банк. Я хочу сказати, що хлопець йде в банк куди, тобто в мене тут є конкретне питання.
Куди він іде? Poika menee pankkiin. І ось за допомогою такого закінчення ми акцентуємо увагу на тому, що він іде кудись. Куди? Pankkiin. Або ось тут дитинка йде в школу, і так само ми хочемо використати цей відмінок, сказати, що вона йде куди в школу. Lapsi menee kouluun. Ось на цьому малюнку ми бачимо два приклади про хлопчика і про дитинку, які йдуть кудись. Один хлопчик йде в банк, а інша дитинка йде в школу. І ми у всіх цих реченнях будемо використовувати питання куди, вони йдуть куди. Але наче все тут ясно було, і коли я розповідаю, то взагалі легкотня, що тут далі можна говорити. Але де тут підступ? І тут Леонардо Ді Капріо так приглядається і думає, де ж тут собака зарита? Щось тут не так. В чому проблема? Давайте поговоримо трошки про українську мову, тому що часто на етапі вивчення фінської мови ми порівнюємо дві мови – українську і фінську. Інколи це нам допомагає, а інколи навпаки. Так от в даному випадку українська мова нас дуже сильно збиває. І чому? В українській мові прийменник «в» використовується в декількох випадках. Перший випадок – це коли ми говоримо про те, що щось знаходиться десь, і задаємо питання «де». Наприклад, ми живемо в Гельсінкі. Прийменник один і той самий – в. І коли ми говоримо куди, завтра ми підемо в парк. В обидвох цих реченнях ми використовуємо в українському варіанті один і той самий прийменник. Це в і ви. Ми живемо в Гельсінкі і завтра ми підемо в парк. Але проблема в фінському варіанті в тому, що в цих двох реченнях ми задаємо різні питання. В першому реченні ми задаємо питання «де», ми живемо де, ми живемо в Гельсінкі. І на питання «missä», «де» в фінській мові відповідає закінчення «са». А в наступному реченні, завтра ми підемо в парк, ми використовуємо питання «ми підемо куди?». Не ми підемо де, а ми підемо куди в парк. Huomenna menemme puistoon. І ви бачите, що тут немає закінчення «са», тут вже використовується інше закінчення. Хоча в українському варіанті і в тому, і в тому випадку ми використовуємо прийменник «в». А в фінському варіанті це два різних відмінки. Тому то і проблема, що ви звикли, якщо в українському перекладі в вашому реченні десь зустрічається прийменник «в», ви автоматом використовуєте закінчення «са». Давайте розберемося на прикладі, щоб стало зрозуміліше. Ось нас Леонардо Ді Капріо знову нам Вказую на те, що ж робити, що обирати. У нас тут є два приклади українського речення. Наприклад, в їдальні смачна їжа, і завтра ми підемо в їдальню їсти смачні булочки. У нас в обох реченнях використовується один і той самий прийменник. В їдальні смачна їжа, і завтра ми підемо в їдальню їсти смачні булочки. В українському варіанті одне й те саме. Що нам обирати? Де нам використовувати закінчення «са», в цьому буде питання, а де нам використовувати цей наш відмінок illatiivi, про який ми з вами сьогодні говоримо. В обох українських варіантах ви бачите прийменник «в», який вам не допомагає, а навпаки вас збиває, тому що він однаковий. Але якщо ви поставите правильне питання, це вам дуже сильно допоможе, і це 90% вашого успіху. Тобто, якщо ви будете задавати правильне питання, конкретно в даному випадку це може бути питання або missä, де, або mihin, куди. Тобто, ви не дивитеся на прийменник «в», ви задаєте собі питання «я живу де в Гельсінкі» або «я поїду куди в парк». Тобто в реченні «в їдальні смачна їжа» ми задаємо яке питання? Ми питаємо, де смачна їжа? На питання «де» missä в фінській мові відповідає яке закінчення? Це закінчення «са». Тобто вже відповідь буде «ruokalassa on herkullista ruokaa». А в наступному реченні завтра ми підемо в їдальню, завтра ми підемо куди? Вже ми будемо використовувати інший відмінок, оцей наш відмінок illatiivi, тому що питання інше, не де, а куди. Правильна відповідь звучить отак, можете себе перевірити. Ruokalassa on herkullista ruokaa ja huomenna menemme ruokalaan syömään herkullisia pullia. Давайте зараз конкретно поговоримо про відмінок illatiivi, як його утворити, тому що тут також виникають деякі труднощі, тому що він має деякі різні специфічні закінчення. Давайте розбиратися. Тут у вас є схемка, як утворити відмінок illatiivi, і ви бачите, що він має три закінчення. Давайте розбиратися з кожним із ним по черзі. Перш ніж ми почнемо розбирати конкретне закінчення, ми маємо з вами зазначити, що при додаванні будь-яких із цих закінчень чергування КПТ відбуватися в нашому слові не буде. Пряме чергування я маю на увазі. Тобто спрощуватися нічого не буде. Перше закінчення ми називаємо VN, де літера В позначає голосну, vokaali, голосна, VN. Що це значить? Це закінчення ми з вами будемо використовувати з словами, які закінчуються на одну голосну. Наприклад, pankki закінчується на голосну і, koulu закінчується на голосну У, sauna закінчується на одну голосну А, kauppa закінчується на одну голосну А.
Прості слова, нічого там складного немає. Що ми робимо? Ми з вами дублюємо останню голосну. Ви бачите, що в усіх словах вона різна. І, У, А і так далі. Ми будемо дублювати ось цю останню голосну, подовжувати її і додавати в кінці «n». Тому тут написано vokaali, В, голосна, тому що вона завжди може бути різною. Pankki, банк, pankkiin – це в банк куди. Koulu, kouluun – це в школу куди. Ми дублюємо останню У, подовжуємо і в кінці, як таку вишеньку на торті, ми додаємо закінчення «n» kouluun. Sauna, сауна, saunaan, куди в сауну. До цього правила в нас так само будуть відноситися деякі буквосполучення. Це буквосполучення І, А, І, О або І, Ö, Е, А і Е, О. Вони відносяться так само до цього правила, незважаючи на те, що там буде дві голосних в кінці, і ми можемо подовжити ще одну голосну, її буде разом три. Наприклад, astia – посуд, я хочу сказати в посуд. Astia, незважаючи на те, що тут дві голосни, і а, ми можемо додати ще одну третю голосну, і це окей. Astiaan в посуд. Keittiö – кухня, закінчується на дві голосні і е, але ми на це не зважаємо і додаємо ще одну третю голосну і keittiöön, тобто подовжуємо останню голосну. Vaikea – складний, vaikeaan в складний, дві голосних, нічого страшного, додаємо ще одну таку останню голосну, дублюємо її і в кінці закінчення n, vaikeaan. Друге правило, яке називається HVN, тут ми використовуємо так само голосну, V – це vokaali голосна, вона може бути абсолютно різна, А, О, У, будь-яка. А це правило використовується, коли в нас є коротке слово, яке закінчиться на дві голосні. Наприклад, puu – коротке слово, закінчиться на дві голосні У, yö – ніч, закінчується, воно взагалі просто складається із двох голосних літер Ю і Ö. Tee – чай. Так само коротке слово, дві голосні Е, työ – робота, дві голосні в кінці Ю. Чому ми не можемо тут користуватися нашим першим правилом? Тому що в нас тоді буде використовуватися три голосних підряд, і це важко просто вимовити. Тому тут з'являється ось така літера Х, яка буде якимось чином просто ділити ваше слово і ваше закінчення. І так буде просто чутно, що це закінчення або це відмінок. Наприклад, puu. Якщо ми не додамо оцей розділювач, оце розділювальну цю частинку хо, то в нас вийде пуун. Ну, це вже занадто, це вже прям якась пісня, це вже треба співати. Тому ми будемо розділювати наше закінчення і наше слово ось такою літерою хо. І це буде звучати як puuhun в дерево або на дерево. Наприклад, кіт там пригає на дерево. По-фінськи це буде звучати в дерево. Puuhun. Yö – ніч. Якщо ми додамо ще одну третю голосну, це буде yön. Ну, це вже прям важко. Тому ми будемо користуватися ось цією літерою, яка буде ділити слово і закінчення, і це буде звучати yöhön. Ну, вже можна зрозуміти, десь там почути, про що мова йде. Tee, чай, teehen, в чай. Ми не можемо сказати teeen. Тому використовуємо ось таку літеру хо, teehen. І останнє наше закінчення – це закінчення seen. Просто seen, тут голосна ніяка змінюватися не буде, тут завжди буде закінчення seen. Коли використовуємо? Коли у нас є довге слово, і ці слова так само мають закінчуватися на дві голосні. Наприклад, Porvoo закінчується на дві голосні ОО. Espoo закінчується на дві голосні ОО. Vapaa кінчиться на дві голосні АА. То тут ми будемо просто до цих слів додавати закінчення seen. Наприклад, я їду в Порво. Menen Porvooseen. Я їду куди? В Порво. Espoo. Так само ми поїдемо в Еспо. Espooseen. Vapaa – вільний, vapaaseen, наприклад, на вільне місце я сяду. Harmaa – сірий, harmaaseen, в сірий, не знаю, там будинок, harmaaseen taloon, в сірий будинок. Отже, ці закінчення, про які ми з вами поговорили, вони використовуються з простими словами. Тобто ви бачите, що тут нічого такого складного, в принципі, немає, наче плюс-мінус все зрозуміло. Давайте трошки попрактикуємося і потім поговоримо про ще одну важливу річ. Ось тут у вас є табличка з словосполученнями, наприклад, iso kuu, великий місяць. Я хочу сказати, що ми полетимо на великий місяць через 100 років. Або harmaa metsä, в сірий ліс. Ми підемо, наприклад, в сірий ліс взимку. Ви можете поставити на паузу це відео і провідміняти всі ці слова у відмінку illatiivi за тим правилом, про яке ми тільки що з вами говорили. А потім ми подивимося на правильні відповіді і розберемо конкретно по всім словам. Фраза iso kuu, великий місяць. Слова доволі прості. Перше слово iso в нас абсолютно просте, тому що воно закінчиться на одну голосну, ми її дублюємо і додаємо n. Isoon. Але kuu в нас вже не зовсім просте слово, тому що воно коротке і закінчиться на дві голосні. Ми додаємо вже наше друге закінчення hbn. Kuuhun. Додаємо літеру хо, дублюємо останню голосну і додаємо n в кінці. Kuuhun. Isoon kuuhun. Harmaa metsä – сірий ліс. Harmaa – слово не зовсім просте, тому що воно довге, закінчується на дві голосні, тому в цьому випадку ми будемо додавати вже закінчення seen. Harmaaseen. А metsä – просте слово, закінчується на а, і додаємо її, дублюємо, додаємо закінчення n. Metsään. Kylmä maa – холодна країна. Kylmä – просте слово, закінчується на а, ми її дублюємо, додаємо закінчення n. Kylmään. Maa – не дуже просте слово, коротке, закінчиться на два голосних.
Тому додаємо хо, а, н. Maahan, kylmään maahan. Pitkä tyttö, висока дівчинка. Я закохався, наприклад, в високу дівчинку. В кого я закохався? Pitkä, дублюємо голосну, pitkään, tyttö, так само просте слово, додаємо, дублюємо ще одну голосну, додаємо n. Але зверніть увагу, що в слові tyttö чергування Т, дві Т не спрощуються, вони залишаються тими, якими і є, немає чергування КПТ. Korkea talo, висока будівля. Тут в нас слово не дуже просте, тому що воно наче закінчується на дві голосні, але ці голосні Е, А, де ми можемо додати ще одну третю голосну, і це буде окей. Korkeaan taloon. Talo просте слово, закінчується на О, його дублюємо і Н. Syvä kuppi, глибока чашка. Абсолютно просте слово, ми маємо тут продублювати наші останні голосні, додати закінчення «n». Єдине, що в слові kuppi не буде в нас відбуватися чергування КПТ, і дві П так і залишиться kuppiin. А тепер уважно. Pieni museo. Слово pieni, наче воно закінчується на літеру І, і ми маємо її подовжити. Але правильна відповідь буде pieneen. Якщо ви знаєте чому, напишіть в коментарях. Museo закінчується на ЕО, ми можемо продублювати ще одну останню голосну в цьому випадку і додати закінчення N, буде museoon. Tulinen Lontoo, вітряний Лондон. Я хочу сказати, що ми навесні поїдемо у вітряний Лондон. Куди ми поїдемо? А ви бачите, що слово tulinen закрите, закінчується на приголосну літеру. Ми з вами таке правило не розбирали. Тому в цьому випадку ми маємо використати не просто слово, а його основу. Я думаю, що більшість із вас знає, що робити зі словами, які закінчуються на нен. Ми нен відкидаємо, додаємо се і вже відштовхуємося від цієї основи. Tuli se – це наша основа. Ми дублюємо останню голосну і додаємо закінчення n. Tuliseen Lontoo, Лондон. Довге слово закінчиться на дві голосні О, тому ми додаємо вже закінчення сен. Lontooseen. Kaunis saari. Слово kaunis складне, тому що закінчується на іс. Це особливий тип слів, які закінчуються на іс. Правильна відповідь буде звучати kauniiseen saareen. Не saariin, а saareen. Чому? І тут в останніх трьох випадках ви бачите, що не все так просто з цим відмінком. Чому? Тому що деякі фінські слова мають свою особливу основу. Наприклад, ви бачили, що слово tulinen, яке закінчується на нен, має основу tulise. Слово kaunis, яке закінчиться на іс, має основу на kaunii, від якої ми вже будемо відштовхуватися. І таких типів слів в фінській мові, які називаються sanatyypit, Є дуже багато різних. Ми з LEO School вирішили зробити вам невеличкий подарунок. Ми знаємо, що тема sanatyypit непроста, бо типів слів в фінській мові доволі багато, і це, так би мовити, фінська математика, треба знати, що на що змінюється, як змінюється і так далі. І ми зробили табличку, де зібрані всі типи слів і як вони змінюються в відмінку illatiivi, для того, щоб ви не думали, а просто запам'ятовували як табличку множення і потім видавали правильну, правильну відповідь при розмові автоматом. Ви можете отримати цю табличку, написавши нам в Instagram або Facebook слово illatiivi. Це кодове слово, яке будуть знати тільки ті люди, які дивляться це відео, і отримати безкоштовно цю табличку. Отже, я сподіваюся, що ми розібралися з цією темою, що вона стала для вас зрозумілішою і яснішою, але в мене є для вас прохання. Ідей для зйомок різних відео дуже багато, але я вже трошки в цих ідеях загубилася. Пишіть в коментарях, які наступні теми ви хотіли б розібрати і які складнощі у вас виникають при вивченні фінської мови, і для того, щоб ми разом українською рідною мовою поговорили і розібралися, і вам стало легше жити в цьому фінськомовному житті. Ви можете підписатися на всі наші соціальні мережі в Instagram, в Фейсбуці, підписатися на наш новий Telegram-канал. Ми вас дуже чекаємо і до зустрічі в нових відео. Kiitos! Ja nähdään pian. І побачимось з вами скоро. Дуже дякую, всіх люблю. Па-па!